Зараз актуальна історія, яку ми хочемо вам розповісти, і обов'язково потім поговоримо, тому що історія достатньо чутлива, але вона стосується не лише, власне, Вінниці, де це сталося, а й геть всіх міст зараз, на жаль.
Так, мова йде про наймолодшого азовця. Ви, скоріш за все, його точно знаєте. В нього був позивний Грінка. І от, власне, над його могилою, яка знаходиться у Вінниці, вчинили наругу. Поліція Вінниці вже затримала підозрювану, яка це начебто зробила. Але ми вирішили розібратися в цій історії, чому взагалі таке стається. І це ж не лише у Вінниці, як ти сказав, це історія всеукраїнська, загальноукраїнська.
Абсолютно.
Хто несе відповідальність за охорону могил наших військових, яких дуже багато?
І чи є вона взагалі, ця охорона? Та? От давайте подивимось, потім поговоримо.
Над могилою азовця вчинили наругу.
І це вже не перший випадок.
Злочинці обікрали надгробок Грінки.
Любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
Поліція затримала підозрювану.
Була дуже сильно в нетверезому стані.
Але чому це взагалі трапилось? Хто відповідає за охорону могил військових? Назарія Гринцевича усі пам'ятають за його військовим позивним Грінка. Він один з наймолодших захисників Азовсталі. Ще зі школи чітко знав – буде військовим. За кілька днів до свого повноліття хлопець сказав батькам, їде до Польщі. Утім, це було неправдою, пригадує його мама Маріана Колос.
Він проходить К М Б, і на моє день народження він повідомляє мені, що «мам, я азовець».
Через рік розпочалась повномасштабна війна.
Він пройшов всі вуличні запеклі бої Маріуполя, потім був той пекельний прорив на Азовсталь.
За наказом главкома він разом із побратимами вийшов з облоги та потрапив у полон до росіян. Кремлівські журналісти намагалися використати Грінку у своїх пропагандистських цілях. Утім, вони не очікували почути таке від дев'ятнадцятирічного українського захисника.
Мы военнослужащие.
Ми військовослужбовці і робимо свою роботу до кінця.
Далі було чотири місяці полону.
Мам, я стояв троє суток голий, босий і їв свої нігті.
Незважаючи на це, Грінка повернувся у стрій. Після пережитого у полоні Назарій вирішив помститися за себе і за полеглих побратимів. Утім, шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року його не стало. З героєм на колінах прощалася уся його рідна Вінниця.
Його поховали на Алеї Слави Сабарівського кладовища. І з того моменту почалися негаразди. Спершу з могили захисника крали молоко з його улюбленим печивом, яке приносила мама, а далі зникла дитяча іграшка Назарія.
Іграшка п'ятсот гривень стоїла при зарплаті сімсот гривень. І мені на той час, це моя перша була зарплата, перша моя робота, мені було дев'ятнадцять там з половиною років.
Згодом іграшка знайшлась. Утім, тридцятого березня могилу Грінки знову обікрали. Спершу Маріана помітила зниклі свічки.
Провела оком по могилі, там була булава, яку я привезла йому з міста Шаян, Закарпаття, як символ нескореності, символ козацтва.
Булава не просто лежала на могилі, вона була прикріплена. Утім, це вандалів не зупинило. А тому Маріана відразу викликала поліцію.
Ми пішли з поліціянтами до охорони, а охорони на місці не виявлено.
Охорону вона разом з поліцейськими діждалась аж надвечір. А вже через день підозрювану було затримано, повідомили у поліції.
До кримінального правопорушення причетна тридцятидев'ятирічна вінничанка. Вдома у фігурантки знайшли крадені речі. Зі слів зловмисниці, злочин вона вчинила у стані алкогольного сп'яніння.
Після цього інциденту на Сабарівському кладовищі провели службове розслідування, розповів директор комунального підприємства Дмитро Науменко.
Людина, яка була відповідальна за даним об'єктом, на сьогоднішній день її покарано і звільнено з роботи.
Крім того, директор запевняє, розпочато роботу щодо посилення охорони цвинтаря. Планують збільшити кількість камер відеоспостереження.
Крім охорони, яка працює на нашому кладовищі, буде також, ну, вже проводяться роботи з охорони нашої муніципальної варти, яка в нас цілодобово працює.
Охорона кладовища – це відповідальність місцевої влади. Утім, все залежить від фінансових спроможностей громади, розповів адвокат Кирило Казак.
Є певні технічні вимоги, там, що виділяється земля, вона має бути огороджена, певні там споруди мають бути на її території і так далі. Але безпосередньо порядок охорони, яким чином це робиться, ніде в законодавстві у нас чітко не прописано.
Однак за наругу над могилою передбачено кримінальну відповідальність у вигляді позбавлення волі до п'яти років. Тому адвокат радить у таких випадках негайно викликати поліцію та фотографувати стан надгробка.
По-перше, дякую величезній героїні, яка погодилася це говорити. Я уявляю, як боляче було. Ви просто вдумайтесь, що е, просто крадуть речі, які, ну, по суті, нікому, крім неї, її сина, не потрібні, не тому, що вони там не цінні, а через те, що цінні вони лише для них. Та?
Це їхня пам'ять, та.
І вона це сказала на всю країну, спасибі. І ви знаєте, прецедент. Зараз у Вінниці сталося так, що зараз там навели порядок.
Дай Бог наведуть всюди, тому що цього, для цього багато грошей не треба. Але це пам'ять, на якій ми тримаємося, вибачте, але інакше воно ніяк не працює.
Але я впевнена, та, я впевнена, що таких випадків насправді багато, тому що матері загиблих воїнів іноді фактично щодня приходять на могили відвідувати е, своїх полеглих дітей, чоловіків, братів. І от, власне, мама, я дивилась інтерв'ю, до речі, мами Грінки, вона свого часу також розповідала про те, що вона кожного дня ходить, вона, звичайно, бачить, що вона туди приносить. І це вже питання таке етичне фактично, кому воно треба, навіщо ви забираєте, а дехто іноді е, краде щось з могили і потім навіть перепродає. Не можна так, люди, не можна.
А, ну, слухайте, люди різні, тут, знаєте, можна, не можна, ти всім людям не скажеш, різні ж люди є, та? Але проблема в тому, що ми зараз маємо налагодити систему, як це все контролюється і це.
І як це має працювати.
Нечка, ще